Дітей тих нових доглядати. Показуйте, за науку не турбуйтесь, буде материнська доброплата. Розпадеться.
Наша організація «Демократичне перетворення України» хоче допомогти хворим на пацієнтам клініки Фрезеніус, хворим на ниркову недостатність, знайти можливість, шлях фінансування їхнього лікування. Тобто на сьогоднішній день ми маємо, що протягом декількох років чиновники стверджували, що вони не можуть знайти шлях фінансування клініки Фрезеніус. Ми такий шлях знайшли, і ми на останньому круглому столі, буквально 2 дні назад, ми надали фінансові пропозиції для управління охорони здоров'я обласної державної адміністрації, як можна спасти пацієнтів Фрезеніуса. Ми очікуємо, що і чиновники, і депутати, вони дослухаються до наших порад, тому що ситуація з пацієнтами, вона насправді дуже критична.